Привіт, привіт, народ! Хочу вам розказати таку історію, можливо, комусь пригодиться. Не знаю, чогось з дитинства чув такі історії, що коні дуже бояться струму електричного. Розказували всякі такі байки старші дядьки, що там то кроною можна коня забити, то батарейкою, то ще там щось, якийсь там зовсім малий вольтаж чи ампераж, і коня можна забити. Ну, не знаю, сам ніколи не перевіряв. Коней дуже люблю і не хочу перевіряти насчет цієї справи. Але був у мене такий випадок. Був у мене такий випадок цікавий в Польщі. Значить, були в мене там, а може, ще й досі є, такі два хороших колеги, Якуб і Войтик. Хлопці самі, можливо, варшав'яки, ну, я з ними познайомився в Варшаві, і мали ми справи фактично в Варшаві. І вони такі, ну, по-перше, хлопці городські. По-друге, мені було тоді років 43-42, а їм по 22. От. Ну, так вони трошки дивилися, ну, косо на мене, я їм там всякі байки розказував, так от як зараз вам розказую. І, значить, вони такі були, як поляки кажуть на таких людей, зацєнті. Знаєте, вони тільки щось, давай спорити зразу, тільки по-польськи то кажуть: «Закладамося», ну, типа спорим. І вже руки, Василь, перебивай. Ну, вони між собою спорили часто. Вони спорили, значить, якщо програв би Якуб, то він би їв гарбузове пюре, бо він його дуже не любить. А якщо програв би Войтик, то їв би флечки, а він їх теж дуже не любить. Ну, скільки я бачив, вони спорили, а спорили вони дуже часто, то ні разу не бачив, щоб Якуб їв пюре. Навіть не знаю, яке воно таке пюре їхнє те польське гарбузове пюре. А може, я його і неправильно зрозумів, ну, я собі так переклав, наскільки я розумію польську мову. А значить, цей самий Войтик регулярно їв ті флечки, чмихав, плювався, кривився, але мусів, бо проспорив. Ну і що зробиш? Ну, я в їхні спори ніколи не втручався, але якось, я не знаю, якось випадково зайшла мова за то, чи можна автомобільним акумулятором забити коня. Ну, понімаєте, я кажу, ну, мова йшла саме з Якубом. Ну, якби він, я ні разу не був свідком, що він програвав спор. І він: «Василь, закладамося».
Кажу: "Та ні, не буду я з тобою спорити. Я знаю точно, що можна акумулятором автомобільним забити коня". Він: "Teraz sprawdzу". Бігом відкрив ноутбука і в інтернет. Щось там пошастав, пошастав, подивився. Приходить до мене: "Василь, закладамося. Бендеш їсти флечки". Кажу: "Не буду я їсти твої флечки і не хочу я з тобою спорити". "Давай, Василь, давай". Та кажу: Ну що, добре, якщо я проспорю, я буду флечки їсти. А що ти будеш робити, якщо я виграю? Ну, я буду їсти гарбузове пюре. Та кажу: мені, вибач, посрать, що ти будеш їсти, хоч, вибачте на слові, гавно їж. <laughs> Мені то що з того? А що ти хочеш, каже поляк до мене. Кажу: давай на гроші. На гроші? Ну, давай на гроші, каже. Ну, каже, скільки ти, Василь, хочеш грошей? Давай на 100 доларів. Кажу: ні, 100 доларів то замало. Давай, кажу, на 1000 доларів. В поляка аж очі на лоб полізли. Каже: чекай, чекай, я ще справджу. Знов пішов, ноутбука включив, щось там шастав, шастав. Приходить: ну що, Василь, закладамося. Наставляє руку. Кажу до нього, а я знаю, понімаєте, ті люди такі, оці заценти, як поляки кажуть, вони, ну, можна нажити таким чином собі ворога, знаєте. Спор то я би виграв, але нащо воно мені? Може, я не правий, мені цікаво буде, що ви скажете, якби ви на моєму місці все-таки, як то кажуть, спокусилися б на ту 1000 доларів чи ні. Ну, але я на той час я зробив вибір такий собі, що краще не дражнити того поляка лишній раз. І кажу до нього: слухай, Якуб, давай тако. Ми з тобою не споримо, і я тобі доказую, що я правий. Він думав, думав, думав. Ну, добре, каже, давай доказуй. Ну, кажу, дивись. Значить, беремо ми акумулятора з машини. Ну, кажу, такого, кажу, акумулятора, щоб можна було донести легко. Так. Беремо коня. Так. Кажу, ведемо коня до будинку такого хоча б 2, 3, 4 поверхи. Поляк: по co? Ну, то по-їхньому нащо. Кажу, уявляємо, що ми привели коня, поставили під будинком. Так, ну так, уявляємо. Беремо той акумулятор і йдемо, кажу, на самий верхній поверх. Ну, нехай там, а по-польськи поверх то pręto. Може, я вже трохи не так говорю, бо то вже 10 років назад я спілкувався з поляками так більш-менш, то хтось мене поправить. Значить, кажу, йдемо з тим акумулятором, скажімо, там на третє чи четверте pręto. До речі, в поляків Перший поверх, те, що в нас називається поверхом, не вважається поверхом, то називається партеж. А другий поверх, то в них перше пренто. Так що майте на увазі, як десь будете в Польщі, що <laughs> бо вони посилають, скажімо, там на другий поверх, то по-нашому буде третій, а по їхньому другий. Чи як? Ну, коротше говоря, ви мене зрозуміли. Перший поверх, то там, де в нас перший, а в них пренто. Значить, кажу, беремо того акумулятора, виносимо на той будинок, на той поверх, на балкон. І кажу, тим акумулятором коняці по башкері шарах. І кажу, що думаєш, кінь виживе? Поляк на мене такі очі. Та ні, то ні, то я мислив, що то є з тим, типа, електрикою забити коня. Чекай, кажу. Ми з тобою як говорили? Чи можна забити коня автомобільним акумулятором? Але кажу, яким чином, ніхто не обсуждав, чи током, чи по голові, чи той акумулятор буде 6 вольт, чи заряджений, чи посаджений. <laughs> Поляк витріщив на мене очі. О, курва, каже, бенде би, каже, ти 1000 долярів проспорив би. <laughs> От така історія. Так що майте на увазі, <laughs> може комусь пригодиться, можете заспорити, хто любить дуже спорити. Все, бувайте, до побачення.